Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні я хочу подивитися таке питання. Люди, які залишилися на окупованих територіях Донецької і Луганської області, відмовилися виїжджати. Чи розуміють вони, і ті, які, знаєте, в більшій своїй, як то кажуть, частині там, ті, хто проросійські налаштовані, тому що, ну, ні для кого не секрет, що дуже багато проросійськи налаштованого населення залишилося, конкретно відмовилося виїжджати, саме таке населення. Тож хочеться запитати, чи розуміють люди дії проросійсько налаштовані в Донецькій і в Луганській області, що воєнні дії закінчаться на користь української армії і що ці території Луганської і Донецької області вернуться під контроль України. Що ці люди проросійсько налаштовані думають на цей рахунок, як вони будуть діяти? Покажіть, будь ласка. Ну, по-перше, колесо фортуни у нас в основі колоди, з нього і почнемо трактування. Вони, ці люди, які там залишились проросійсько налаштовані, вони чітко розуміють, що вже, знаєте, стався перелам. І що, ну, це так кармічна карта, колесо фортуни, воно має таку властивість якби обертатися, і кожен оберт колеса – це новий якийсь виток. Тож вони для себе чітко віддають, знаєте, такий звіт, звітують собі кожен там з цих людей, які не проукраїнсько налаштовані. Вони вже, якби що би вони там не говорили, вони вже чітко розуміють, що це вже новий етап, і етап не на користь російської армії. Йде далі у нас вісімка мечів, сімка мечів, рицарь жезлів, сімка кубків, шістка мечів і трійка пентаклів.
Що можна сказати? Ну, от повернулося це колесо, і вони розуміють, що ситуація там, яка на даний момент вже є, що на неї ти вже ніяким чином вплинути не можеш. В тебе вже зв'язані руки, ну, тобто дії по цій карті ти вже ніякої робити не можеш. Ну, руки зв'язані, очі зав'язані. Така собі ситуація не дуже. Далі йде сімка мечів, яка говорить про крадіжку, про якісь такі, знаєте, дії, ну, нечесні. Далі рицар жезлів, який говорить про конкретно ці воєнні дії. І сімка кубків говорить про те, що, ну, знаєте, це можна сказати ілюзія, але в контексті, якщо читати з шісткою мечів, можна сказати, що от у людей зараз, знаєте, вони вже думають, що ж нам робити, що ж нам робити, і прокручують ці варіанти, прокручують ці варіанти в себе в голові. Намагаються щось вибрати для себе, але вихід все одно залишається один. Це залишати ці місця, де ви живете, якщо ви не згодні з тим укладом життя, який є. Ну, тобто, скільки не дивись, скільки не вибирай, скільки не міркуй, а все одно тобі, як то кажуть, дорога, чемодан, вокзал, Росія. Ну, тут по-другому не скажеш. А ну, привідкрий, про що тут трійка пентаклів. Ну, вони, знаєте, ці люди, вони на даний момент по четвірки пентаклів, вони ще намагаються триматися там на цій землі, вони тримаються, вони там в повній ізоляції, захищаються, намагаються захищати свої інтереси. Знаєте, по сімці це якщо ти один проти шести. Ну, тобто, знаєте, поки працюють над тим, щоб втриматися там, хоч вони розуміють, що вони там в повній по відлюднику, вони в ізоляції, вони в небезпеці по цій карті, так як там проводяться воєнні дії, люди змушені, знаєте, постійно переховуватися від цих обстрілів, якось намагатися захищатися.
І все одно вони намагаються триматися там, тобто вони не виїжджають, але для себе вони все-таки розуміють, що ну, якесь рішення потрібно прийняти і, скоріше всього, треба від'їздити. Можливо, це не каже про те, що вони хочуть від'їздити конкретно в сторону Російської Федерації. Ні. Це також може говорити, що люди, в принципі, думають, що треба виїжджати звідти, тому що там небезпечно. І ну, намагаються, якби над цим працюють. Можливо, не у всіх виходить, можливо, не всі, знаєте, наважуються покинути свої місця, але вони розуміють, що, знаєте, ці активні дії, які тут випали, ну, конкретно на цих окупованих територіях, вони їх, ну, от, знаєте, це як, ну, лишили, забрали у них можливості якісь дії предприймати. Ця, як то кажуть, ці активні дії, вони їх обікрали, ну, тобто залишили без чогось. Ну, це така і про мародерство, і про, ну, це навіть тяжко уявити, що там на тих територіях відбувається. Ой, але ж, знаєте, ну, не всі там, звичайно, зазивали Путіна туди, але люди, які там, судячи з риторики, яка ще по сьогоднішній день там звучить на цих окупованих територіях, то вони, знаєте, як ну, чи ви сліпі, чи ви глухі, незрозуміло, як можна не розібратися в цій ситуації і придержуватися тої точки зору, що ну, якби Україна не стріляла, то нічого б цього не було. Я не розумію, як люди можуть ще на сьогоднішній день так думати, особливо ті люди, які вже в війні з 2014 року. Ну, тобто це просто дивна дивина, я по-іншому не можу сказати. Тому люди почуваються, знаєте, обездвиженими, знаєте, загнаними, обманутими, обкраденими. Вони із-за цих воєнних дій думають, ніяк не можуть вибрати, що їм робити, чи їм виїжджати, чи їм триматися і ховатися, і захищатися далі. Розумієте, ці люди там як Ну, це як на пороховій бочці, і ти не можеш і покинути свою землю ти не хочеш. Ну, це, мабуть, знаєте, відчуття, в принципі, всіх людей, які виїжджали з окупованої території, тому що ти розумієш, що ти за собою залишаєш. Ти залишаєш свій дім, ти залишаєш своє господарство, і як би там хто не говорив, що про вас будуть піклуватися, де ви там виїдете, але ж всі розуміють, що, ну, в гостях хорошо, а дома лучше. Тому, чи краще, а тому кожен з тих людей, які там знаходяться, розуміє, що, ну, тобто вони всі розуміють, що відбувається, але ж все одно продовжують. Давайте запитаємо, от я навіть перетасую карти, чи розуміють люди на окупованих територіях Донецької і Луганської області, що оце все зв'язані ці руки, оце все обкрадання, оце все, що їм зараз треба покидати домівки свої, що їм треба ховатися, що їм треба захищатися. Чи розуміють ці люди, що ці всі проблеми, які з ними трапилися і з їхнім життям, що це все через те, що на тій території російська армія, що це все трапилося через росіян, через вторгнення російської армії. Чи розуміють ці люди, які залишилися на цих окупованих територіях Донецької і Луганської області? Покажіть, будь ласка. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що вони просто хочуть, щоб це вже все закінчилося. Просто, щоб воно вже все закінчилося, тому що от випадає карта перемоги, вони розуміють, що після перемоги наступає трансформація цього етапу. І люди, які там, вони вже, знаєте, вони вже настільки цим, ну, цією війною там побиті просто морально, фізично, що вони вже просто хочуть, щоб вже в кінці кінців це все закінчилося. І я навіть зараз, знаєте, не берусь там якісь там ярлики на когось чіплять, як то кажуть, ну, туди, на ту територію ввелися ті війська російські в 2014 році. Як там було, одні розповідають, що люди намагалися щось вдіяти, щоби не захопили, були проти вторгнення російської армії, інші, ну, знаєте, пропагандистські канали показують, що їх вітали там, тому я не думаю, що там настільки були всі раді тому, що туди прийшла Росія. І от карти на даний момент показують, що просто, ну, хочеться вже, людям хочеться, щоб це все закінчилося, хочеться оцієї перемоги.
І хочеться, щоб трансформувалася ця ситуація, щоб вони нарешті могли відпочити, щоб це все закінчилося, щоб вони могли працювати, щоб вони могли, знаєте, ну тут банально просто навіть, щоб люди могли просто працювати, радо насолоджуватися життям і заробляти гроші, розумієте? Люди хочуть нормального життя, спокійного, мирного життя. Вони хочуть, щоб сім'ї, знаєте, об'єднилися, вони хочуть, щоб стабільність була, вони хочуть вже, знаєте, емоційного цього комфорту. Хочуть, щоб, знаєте, верніть, як було. Ну, карти говорять, що люди чітко розуміють. Ну, може, там є такі, знаєте, притрушені, не без того, які там кричать і по сей день і страдають за Совєтським Союзом. Але, ну, знаєте, я оце зараз, ну, говорю це, і мені навіть самій дивно бачити такі карти, але карти показують, наскільки ж все ж таки вже, ну, ця ситуація, вона всіх просто викосила. Ну, в мене просто інших слів немає. Люди просто хочуть миру. Вони хочуть перемоги, вони хочуть цієї трансформації, бо у них вже немає сил, розумієте? Люди вже просто хочуть нормального життя, повернутися, як то кажуть, в те, вони вже, мабуть, і забули, як це жити не під обстрілами і не під цими взривами і бомбами. Тому не будемо чіпляти ніяких ярликів ні на кого. Просто вже видно, що люди на роздоріжжі, люди думають виїжджати, залишатися, ховатися, ну, просто, знаєте, по сімці кубків вони просто, ну, там, наверно, така, знаєте, в голові просто сумятиця, коли ти прокручуєш ці варіанти всі, і ні з якого варіанту ти не бачиш для себе підходящого виходу, тому що ти при любому варіанті, який би ти не вибрав, ти все одно чимся ти жертвуєш. Або тобі треба покинути свої домівки, або тобі треба залишатися в своїй домівці, але триматися, ховатися все время, захищати своє життя, розумієте? А люди просто хочуть миру вже, просто хочуть, щоб це все закінчилося. Тому я всім нам бажаю скорішої перемоги України в цій війні. І хочу, щоб не, ну, настала ця справедливість, хочу, щоб люди дійсно повернулися до нормального життя, коли ти можеш працювати, коли ти можеш насолоджуватися, поїхати десь, передвигатися по своїй країні спокійно.
Розумієте, ну це просто, мабуть, тільки ті, які живуть в цьому стані вже рік, в стані війни, можуть, знаєте, про, ну, нутром це все якби відчути. Наскільки цих звичних речей, які раніше були у нас, наскільки їх не хватає, не вдосталь зараз. І люди просто хочуть мирного життя. От і все. Ніяких Путіних, ніяких тут побєди російських військ, нічого такого тут не випадає. Просто випадає, знаєте, наша з вами перемога, яка обов'язково буде. І в мене навіть немає ніякого на цей рахунок, я навіть не сумніваюся. І ця перемога все трансформує. І будемо, знаєте, все-таки надіятися, що люди, звичайно, це займе час, тут навіть повішений слідом іде, це все займе час, тому що до цього, знаєте, додому повної чаші, як ця ще карта називається, ну, прийдеться ще, звичайно, почекати, тому що та пустош, яка там зараз є в Донецькій, Луганській області, говорить про те, що люди якесь время ще не зможуть якийсь час туди повернутися. Ми це всі розуміємо, але не можемо повернутися, але хочемо. Хочемо налагодити все. Тому дай Бог нам скоріше перемогти, сили нашим Збройним силам України, які стоять там насмерть. А ми їм будемо допомагати, чим можемо допомогти. Тому ми скоро обов'язково переможемо. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.